Я Андрій, мені 25 років, я помічник командира Шпанівської добровольчої пожежної команди. І вже 3 роки я є членом команди. Чому став членом цієї команди? Тому що я завжди старався бути активним членом громади. І пожежна команда — це реально унікальна можливість бути корисним, бути при ділі і працювати на користь своєї громади, що досить класно, на мою думку. Наша пожежна бригада працює вже з 19-го року, і зараз у ній є 20 активних членів команди. Вся команда дуже класна, завжди відгукується і по можливості завжди приїжджає на тривогу, працює і відпрацьовує. Місцеве населення дуже класно реагує на нашу команду, всі допомагають, підтримують, місцева громада, сільська рада, всі підтримують, всі за. І це класно, бо спільними зусиллями ми такий класний мікс ентузіастів і людей, які дають можливість послужити, створюємо безпечне середовище. На рахунку нашої пожежної бригади близько 200 вже виїздів. І це не тільки пожежі, а якісь там стихійні лиха чи просто якісь речі стались там у жителів громади, де потрібна наша допомога. Ми постійно активні і готові виїхати. За час, коли я в пожежній команді, було дуже багато виїздів і різного роду пожеж. Найбільш запам'ятався, напевно, один з перших моїх таких серйозних виїздів. Це горіла житлова прибудова в селі Бармаки. Там досить серйозна була площа охоплена полум'ям. І досить довго ми її гасили, локалізовували. А потім ще більше після того було роботи по ліквідації наслідків, розгрівали завали. Я одружений вже 1,5 року, моя дружина зі мною, ми чекаємо на синочка. Дружина, звісно, переживає, адже це доволі небезпечна робота, хоч, можливо, виїздів не так і багато, але справді є певні ризики, вона переживає. Але, знову ж таки, вона розуміє, що це відповідальність, що це також служіння громаді і державі, і так я корисний для суспільства. Тому вона також підтримує. Єдине, що постійно, не постійно, а час від часу нарікає на запах диму. Бо ти приходиш, звичайно, після важкого дня чи важкої пожежі, ти хочеш обійняти свою дружину, але тут стопе, спочатку в душ. Оце єдині, можливо, якісь незручності, які принесла пожежна частина. А так постійно підтримка і розуміння.